На жаль, за останні тижні почалася така дискусія на Заході про перемови і про те, що не можна отримати повну перемогу для України, і тому було б краще для України думати про якийсь компроміс з Росією. На жаль, це зараз стало популярно, мабуть, це не на цій конференції, але серед багатьох дипломатів, експертів, політиків ця ідея зараз лунає, і ну, люди, на жаль, не розуміють, що тут потрібна перемога, інакше не буде закінчення війни. Тобто якийсь компроміс не буде кінець цього конфлікту. Я думаю, тут на цій конференції це всі розуміють, але ну, в міжнародній мережі зараз дуже популярна ця ідея компромісу.